Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні хочу розібрати я таку тему про авторинки, чому люди їдуть, зокрема на Луцький авторинок, купувати автівки, в чому тут є переваги того, що їздять купувати саме на авторинок, а не по людях десь окремо, і які є площадки, які автомобілі продаються, які люди, там перекупи так їх продають, і так далі, і так далі. Ну що, надіюсь, інформація буде корисною. Давайте розпочнемо. Отже, все-таки перший момент, чому саме купувати там автівку на Луцькому, зокрема, авторинку, а не десь в людей з рук. Хоч і на авторинку автомобілі дорожчі, тому що ну, перекупи хочуть заробити собі якісь <laughs> відсотки, так можна так сказати. Хоч вони й дорожчі, але на авторинку є велика кількість автомобілів, тобто якщо ви там шукаєте конкретно собі там модель автівки, можна за один день побачити декілька варіантів і собі вже з тих варіантів обирати, який вам подобається. А коли ви шукаєте автівку з рук, вам потрібно їхати до неї. Зазвичай на авторія, там, ну, по фотографіях ви того всього не бачите. І приїжджаєте в якесь там село чи інше місто і тратите свій час на дорогу. І, і, в принципі, і приїжджаєте, а там зовсім не те, що говорив продавець по телефону, по фотографіях ви те, ті нюанси також не бачили. І, на жаль, розвертаєтесь і їдете додому. І таким чином можна з'їздити і по одну, по дві, і по три, і тільки потратити кучу на то часу і своїх сил. А на авторинок ви приходите, так, ці автомобілі дорожчі, ще раз повторюся, але ви можете їх побачити, пощупати і з декількох варіантів вибрати найкращий. Оце основна перевага авторинку. Я нарахую, автівок вистачає, хоч цих автомобілів і не так багато, як раніше, і вони в ціну зараз йдуть чомусь дорожчі, можна так сказати, ніж колись. Ну, точно не дешевшають, хоча б мали дешевшать, але така ситуація в країні, що ціни, як ми бачимо. І люди сюди їдуть зі всієї України на Луцький авторинок, він є великий, всі про це знають і купують, шукають собі автомобілі. Тепер скажу трішки про автоплощадки тут, так, про те, як авторинок розбитий, можна сказати, там на різні секції, сектори, чи як можна в такому плані. Є декілька тут майданчиків, один майданчик трішки дорожчих автомобілів, Один майданчик трошки дешевших, я би, там зовсім інші, можна сказати, перекупи з іншою трошки філософією. Можливо, можна знайти, незалежно від площадки, просто тих пригонщиків, перекупів, які не сильно завищують ціну. Так, є різні люди, по-різному вони торгують, у них різне бачення на те, як продавати автівки і так далі. Майданчиків тут вистачає, їх три, а то й більше. Так само автомобілі тут ставлять і на дорогах, тобто не самому майданчику огородженому, а просто платять там щось сто чи, не помиляюсь, сто п'ятдесят гривень, щоб поставити автомобіль на дорозі. Є ще одна вулиця, де, наскільки я знаю, не платять, щоб поставити машину. Там зазвичай е, там дешевші автівки, там в районі чотирьох, там п'яти, шести тисяч. Ну, це рахується там найдешевший, грубо кажучи, сегмент на авторинку, тому що, е, мабуть, менше чотирьох тисяч на авторинку ви нічого не знайдете. Ну, рідко попадає, там за три з копійками є автівки, їх небагато, але вони є. А в загальному там чотири тисячі, там п'ять тисяч, це рахується дешеві, типу авто, ну, автомобілі на авторинку. Окремо хочу сказати, що е, біля Луцька є автомайданчик. Він е, суто з електричними автомобілями, якщо когось цікавить, тому що на авторинку попадаються електрички, їх не так багато, хоча з кожним днем їх все більше і більше. Але є біля Луцька окремий майданчик, де суто електрички, і їх там доволі велика кількість. В описі під цим відео спробую якось залишити чи геолокацію, чи адресу ось цієї площадки. Відео в мене про неї, на жаль, немає, тому що одного разу я туди дібрався, ну, добрався я на автобусах. Краще туди їхати своїм ходом, ну, машиною сто відсотків, тому що автобусами нелегко, довго і так далі. І мене туди не впустили, не заборонили мені знімати, тому що там всі автівки стоять без цін. Там особисто треба домовлятися з тим продавцем, який знаходиться на самому автомайданчику. Отже, адресу спробую в описі під цим відео написати. На рахунок автопідбору. Чи потрібен вам спеціаліст, там, людина, яка допоможе вам підібрати автівки, чи не потрібно, вирішуйте ви самі. Е, можна і самим, звичайно, люди, які розбираються в автівках, собі без проблем можуть обрати автомобіль. Якщо є якийсь знайомий ваш особисто, який також тямить в автомобілях, у нього є там товщиномір, можливо, є діагностичний адаптер, взагалі буде супер, не для чого вам переплачувати за того автопідборщика. Але якщо ви не сильно тямите в автомобілях, не розумієте, особливо якщо це ваш, у вас перший автомобіль, Дуже багато підводних каменів на авторинку. Продавці, звісно, правди вам, всієї правди, по крайній мірі, вам не розкажуть про те, що вони продають, які це автомобілі. Тобто, в тому випадку, якщо нема того, що ви не впевнені, що ви виберете саме хороший автомобіль, в тому випадку можна брати автопідборщика, їх, ну, на сьогоднішній день велика кількість. Автопідборщики за свої послуги беруть різні кошти. Є хто бере більше, є хто бере менше. На Ютубі багато різних з цих автопідборщиків. Цікавтеся, дзвоніть, питайте, які вони послуги надають, що вони за це послуги беруть, і собі замовляйте. Але якщо, ще раз повторюсь, є у вас знайомий, який тямить в автомобілях, звісно, автопідборщик не потрібен. Але якщо його немає, дев'яносто відсотків те, що на рахунок автівки у вас, ну, інформації, точніше, про ту автівку, ну, вам правду якби не скажуть. Так, ви купите, а вже згодом, коли будете вдома вже тим автомобілем користуватися, згодом вилізуть там декілька, може, нюанси, ну, там скручений пробіг і от в якомусь такому плані. Не хочу вас там лякати, е, про, продати вам автівку, там, яка просто не доїде додому, да, там мотор стане. Е, не буду я лякати, але все може бути в нашому житті. Так що краще переплатити трішки, е, е, себе убезпечити від якихось дуже великих негативних там моментів. В Луцькому, хто не знає, авторинок працює в четвер та неділю. В четвер він більш такий е, драйвовіший, можна сказати. В четвер більше руху, більше автомобілів приїжджає. Е, рекомендую саме шукати і приїжджати в Луцьк в четвер, тому що більша ще кількість машин, ну і саме краще. По оформленню документів дуже часто питають, чи, ну, кому не виходить в четвер, приїжджає в неділю. Автомобілів трішки менше, але також вибір є досить великим. І питають, чи можна оформити документи по, ну, якби, по покупці автомобіля в неділю. Так, це є не проблемою, може трішки там буде дорожче оформити той договір куплі-продажу, якщо це перша реєстрація. Але все, все робиться. Все робиться в четвер, все робиться в неділю, то по документах взагалі немає проблем. Е, також дуже часто питають, чи є якісь там обмани, чи щось таке. Е, скажу по своєму досвіду, ще не, взагалі жодного разу я не сталкувався з тим, щоб на рахунок документів щось там обманули. Такого немає, тому що зараз то не вигідно, зараз вигідно людям, аби більше продавати автомобілі, так? А десь там обманути когось, піде слава і так далі, нехороша, і то рідко, ну, взагалі в моїй практиці такого не було. Тобто по оформленню документів ніяких обманів взагалі я не чув і не бачив.
Два слова скажу ще про Рівненський авторинок, не хочу про нього забувати. Він працює в суботу, ось на відміну від Луцька, так. Е, автомобілів, звісно, менше в Рівному, але також можна знайти той варіант, який ви шукаєте. В Рівному, мені так здається, що ціни не такі вже, може, й завищені, як на Луцькому авторинку, хоча все дуже відносно. Бо дуже часто мені дзвонять, запитують, де дешевші автомобілі, в Луцьку чи в Рівному. І я на це відповідаю, що якоїсь такої тенденції немає. Я ж кажу, є люди, які трішки завищують ціни, так вони рахують, в них чи дорожче. Є люди, які не сильно завищують, відповідно, в них ціни не сильно завищені. Просто що в Рівному менший вибір автомобілів. Але в принципі щось те саме. Хоча дуже часто я чув, що тенденція така, що в Рівному автівки дешевші, ніж в Луцьку. Ну ось так говорять, це по словах інших якби людей. А по мені все дуже відносно, як кожна ситуація індивідуальна. Ну що ж, буду завершувати. І так відео розтягнулося. На рахунок інформації можете звертатися. Є в описі до мого каналу ссылки на Telegram, на Viber. Будь ласка, дзвоніть, запитуйте, з радістю вам все відповім. На рахунок автопідборів, також займаюся автопідбором. Є в мене діагностичний адаптер, щоб зробити діагностику автомобіля. Якщо по можливості перевірити його пробіг, бо не всіх автомобілів я можу перевірити пробіг. Є товщиномір, роблю разові огляди, супроводи по авторинку і так далі, і так далі, за адекватні кошти. Ну що ж, надіюсь, інформація була корисна. До зустрічі, обирайте і купуйте тільки хороші автомобілі. Всім миру!